Розпаковочка найдешевших новорічних пакуночків, які вже продаються у нас в магазинах, продовжується. І сьогодні у нас на огляді ось такий дуже прикольний новорічний подаруночок від Nesqvic, Lion і Aero. Aero, да? Угу. Тут у нас триста тридцять дев'ять грамів. Ціну я вам напишу зараз на монтажі. В кінці, як завжди, будемо просчитувати, чи це взагалі вигідно купляти такі новорічні пакуночки. Отже, дивіться до кінця. Вот так у нас тут все запаковано. Маленький міні-лайон з білим шоколадом. Бачу великий Lion з молочним шоколадом. Пишіть в коментарях, чи ви любите Lion. Ось такий Lion бачу з соленою карамелью. Також великий Lion з білим шоколадом. Aero. Боже, це просто один з моїх найулюбленіших батончиків. Так, ще один міні-лайон з молочним шоколадом. Ще один великий Lion з соленою карамелью. Ще у нас один Lion міні також з молочним шоколадом. І шість отаких батончиків від Nesqvic. Офігіти. Отже, зараз я вам пишу, скільки коштував цей новорічний пакуночок і скільки себестоїмостю виходить все, що туди поклали. Ой, я зараз просто відкрию Aero, бо я, я не втримуюся. Я його так люблю. Я йому ставлю просто десять з десяти. Ну, я вам дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до нових зустрічей.